Шо а? Ну, чо а? Ти чо тут розкричався? Місця більше нема?
Бо він Франкенштейн.
Насправді ні, бо от хто-хто, а він точно не Франкенштейн. Його звати Тако. Ну і виходить, що він тьоска цієї мексиканської страви. Угу. Так, той, про кого більшість думає, що він Франкенштейн, насправді ним не являється. Такі от пироги. Бо ж в оригіналі історія десь виглядала приблизно ось так. Вчений дивився вниз на своє творіння. Раптом монстр відкрив очі і такий:
Творець, господар, то ти!
І тут в господаря настав шок. Він подивився на того страшка із жовтою шкірою, яка була замала для його тіла так-то. Чорні губи, зуби вообще такого кольору, як в білки.
Перепрошую, але що не так із моїми зубами?
А з рота як воняло, ну то капець, просто не описати. Коротше, не витримала естетична натура того вченого такої от бредоти, яка ще й до того всього взяла і ожила. Ну бе. От він взяв і втік від неї. А втік він куди? В свою спальню. Накрився там ковдрочкою, як чимось нажахана мала дитина. І так і заснув. Правда, потім зранку проснувся, ввечері знову заснув, і в такому круговороті пройшло трохи часу. Допустимо, десь рік. І от після того року, коли вчений в черговий раз проснувся, він побачив монстра, який мовчки над ним стояв і дивився осудливим поглядом з посилом, що...
Якого милого ти, падло, кинув мене, свою дитину?
І той взяв і напав на власного творця. Але не прибив його, ні, а почав йому розказувати.
Я був добрим, але ти мене лишив, і ніхто мене не любив, і вже не полюбить. Я хочу, аби ти мені зробив якогось компаньйона, а бажано компаньйоншу. В іншому випадку я вб'ю твою сім'ю, Вікторе.
Саме так звали того вченого. Сім'єю його, до речі, була його прийомна сестра, яка з часом стала його нареченою. Так от, Віктор послухав того монстра, чи то з жалю, чи то з страху, подумав, що таки, ну, треба йому створити компаньйонку, най вже відстане від мене. І негайно взявся за роботу. Але десь при закінченні <clears throat> того процесу передумав і пошматував її, бо забоявся, що і ця новостворена подруга буде такою ж чокнутою.
Монстр, як то взнав, то розізлився ну не на жарт, і сказав.
Ах так, ну то я прийду до тебе на першу шлюбну ніч, бо я теж так то хочу любові.
Віктору, зрозуміло, така перспектива вообще не сподобалась, ну а кому би вона сподобалась? І тому він вирішив, що треба свалити. От він і свалив на другий кінець моря, вообще в іншу країну, там трошки підтренувався, підкачався, підчитався і решту свого життя присвятив полюванню на того монстра. Аж поки його не знайшли лежачим, мертвим, посеред якоїсь водойми, на кризі. І тут же й знайшовся монстр, який сидів збоку і за тим всім спостерігав. І от останнього зловили, зв'язали і хотіли знищити. Ну бо він монстр, і ще й до того всього вбив людину. Але він почав плакати, що, мол, мені дуже шкода, то все через самотність. Якби мене хтось любив, то я б його не вбив. Мені так шкода, що я хочу сам себе спалити. І люди йому повірили і відпустили. Розумні люди. Кінець. Таку от захоплюючу історію про вченого, повторюсь, вченого Віктора Франкенштейна і його невдале творіння монстра Тобі написала англічанка Мері Шеллі. І якщо раптом комусь цікаво, як вона виглядає, то ось вам. І надихнулася жіночка своєю історією багатьох творчих людей. І ті на її основі поназнімали фільмів, мультфільмів, понамальовували коміксів, понастворювали ігор і намагалися відтворити того монстра Тобі, про якого всі думають, що він Франкенштейн, в реальному житті. Одна з найвідоміших – це історія про хірурга Роберта Уайта. Йому було 74 роки, і видно на фоні старості і того, що жити залишилося не так довго, як років 20 назад, він вирішив зробити щось подібне до того, що робив Віктор Франкенштейн. Ну, але заради справедливості варто сказати, що він таким цікавився ще в молодості. Якось навіть приживив голову однієї мавпи до тулуба іншої. І знаєте що? Мавпа прожила пару годин, при тому вона могла бачити, чути, рухатись. Ну це прям прогресище! От саме так і подумав пан Віктор і вирішив, що раз такий успіх з мавпою, ну то все, можна приступати до людей. І почав шукати добровольців на На таку операцію. Шукав де тільки міг по всьому світові, в різних країнах, але знайшов у себе під боком в США. Точніше, доброволець сам його знайшов. Ну, а тим сміливцем, який був готовий віддати свою голову на відсіч, виявився Крейг Ратовіц. Я так сказала, сміливцем, весело, але насправді там нічого веселого немає, тому що мужчина той був 30 років прикутий до інвалідного візка. Більше того, з кожним роком над ним прямо нависала смерть, тому що з кожним роком його органи почали функціонувати, внутрішні органи починали функціонувати все гірше і гірше. От він і погодився на такий дивний експеримент, ну бо так йому захотілося, він так вирішив. От, але за однієї умови, що його голову пришиють до здорового тіла. І як тільки це сталося, як тільки знайшовся доброволець, Роберт Вайт буквально до секунди розписав хід майбутньої операції. Там було зазначено, до речі, що людський мозок набагато легше трансплантувати, ніж мавп'ячий, бо в нього більші судини. Коротше, розписав все-все-все поетапно, по секунду, такий собі бізнес-план. Ну, бо аби провести таку операцію, йому потрібні були офіційний дозвіл і паркадесят мільйонів доларів. І ні першого, ні другого в нього не було. Та й ніхто не хотів там особливо меценатити, тому що, ну, затія максимально дивна. Як її класифікувати, це воскресіння мертвого тіла чи створення нового? Як оце все вообще сприйняти з якоїсь моральної точки зору? Коротше, все сложно. Треба додати, що Роберт Уайт не робив це все, аби отримати якесь всесвітнє визнання, купу грошей, чи через те, що він був якимось дурнуватим. Ні. Він просто дуже хотів врятувати людське життя, тому що хірургія була його пристрастю. От. Але в 2010 році він помер і так і не встиг зробити задумане, тому що до того часу ніхто йому так і ні грошей не дав, і ні дозволу. А могло би бути щось цікаве. Але ідея трансплантації людської голови не померла разом із ним. І хоча у вчених до сих пір виникає повно сумнівів, більше моральних, ніж якихось професійно-хірургічних, чи варто то робити, чи ні. Але то там, то там, то сям. Чути заявки, що вони таки збираються провести такий експеримент. Правда, офіційно ще цього ніхто не зробив, але я думаю, що зроблять, ну бо клонування, штучні матки, бла-бла-бла. Що, думаєте, голову не пересадять?
Ну і наостанок розповім вам про замок Франкенштейна. Ну бо знаєте, не тільки Дракула має свій власний замок. Франкенштейн дуже не хухри-мухри. Ось як виглядає цей замок. Він знаходиться в Німеччині, і перша згадка про нього датується 13 століттям. І це при тому, що роман Мері Шеллі був написаний в 19-му, 6 століть різниці, прикиньте. Його власником був Конрад II Райц фон Бройберг, якось так. Який з часом вирішив, що він не Райц фон Бройберг, от, а Франкенштейн, і став сам себе так найменовувати. Фон und Франкенштейн. О. Та ще й заснував свій власний франкенштейнівський лицарський клуб. І 3 століття все йшло як по маслу. Замок переходив від батька Франкенштейна до сина Франкенштейна і так далі. Але потім Франкенштейни розорилися і змушені були залишити той замок. Лишили його на самотьок, так сказати. Він взяв і розвалився. Правда, потім якийсь чувак його купив, відновив, але не історично точно, тому зараз він виглядає не так, як було при Франкенштейнах. Так що нічого спільного цей замок з оцим от Франкенштейном немає. Правда, один з його власників, Іоганн Конрад II Діпель фон Франкенштейн, був алхіміком. І в підвалі того замку він мав свою лабораторію, в якій займався невідомо чим, але з додаванням нітрогліцерину. Ну, але люди поговорювали, що він там витворяв всякі гадості, чорномагічні гадості і експериментував з трупами людей і тварин. От і наклалися цих двоє, два Франкенштейна, один на одного, і зробили той замок таким популярним. Ну, досить популярним. От. А можливо, навіть оцей Іоганн фон Франкенштейн став прототипом оцього от Франкенштейна. Як знати?